Що вам не подобається в сучасних хлопцях?
А в сучасних хлопцях, напевно, це залежить від характеру. Дуже багато, напевно, занадто зарозумілі хлопці. Це ставлення до інших людей, можливо, неповага або якась зарозумілість, як я кажу.
В сучасних чоловіках.
Ой.
Все.
Можливо, щось конкретне?
Ні, конкретно нічого немає. Мене все в них роздражає.
Напевно, поведінка якось так зараз поводять себе.
Яка поведінка, що саме виражається?
Ну, агресивно якось.
Те, що вони питаються якось перед своїми друзями себе показати з якоїсь такої крутої сторони. В основному вони за счет дівчат якось намагаються перед друзями себе показати дуже крутими, якимись такими вау. Але, ну, в дійсності це виглядає не так, це дуже негарно.
Що вони високомірні. Вони зараз кажуть: "Ой, та я то, та я то". Ну, зараз не такі хлопці.
А в чому найбільше це проявляється?
В основному тоді, коли він заробив, він міг показати, що от я можу, а ти ні. І все, він типа такий крутий.
Що вам не подобається в сучасних чоловіках?
Все подобається.
Сучасних неповага до жінки.
Не ховай душу, навіть маючи.